Вітаю, пані та панове! У цьому відео я торкнусь дві, на мій погляд, дуже цікаві теми, дві ключові особливості гри, які будуть виділяти Corepunk серед інших подобних до нього проєктів, через які гра може багатьом просто не сподобатись, але водночас її за це зможуть полюбити мільйони. Сьогодні я розповім вам про складність гри, так би мовити, про її хардкорність, і про те, чому гра отримує рейтинг вісімнадцять плюс. Отже, приємного перегляду. У першій частині поговоримо про складність гри. Насправді, багато хто, та я зокрема, не здогадувались, наскільки гра складна за задумом. Але нещодавні закриті тести з рецензіями тестерів і построзробників розставили все на свої місця. Взагалі кажучи, у розробників гри є певне бачення проекту. Бачення, яке відводить MMO ар пі джі якомога далі від казуальності та розкриває смак слова MMO зовсім інакше. Ну, розбиратися, що я маю на увазі під цими словами. Якщо ви подивитесь на наявних лідерів MMO ар пі джі жанру та їх оновлення протягом часу, то можете помітити чіткий ухил у казуальність, але водночас і явний приріст обурення фанатів. Так чому ж розробники так чинять? На мою думку, у MMO ігор існує певний слайдер з двома показниками – казуальності та хардкорності. Рухаючи його в одному напрямку, ви збільшуєте один показник і зменшуєте інший. Річ у тім, що дуже легко відвести параметри в їхні максимальні значення, зробивши гру або дуже простою, або дуже складною. Але куди складніше тримати баланс між цими двома показниками. Тримаючи слайдер на середині, гра зможе дати гравцям виклик і водночас уникнути безліч непотрібних душних механік, забезпечивши тим самим плавний ігровий процес. Так чому зараз майже всі розробники MMO ігор відводять свій слайдер, збільшуючи показник казуальності? Гроші. Так, так, саме гроші.
Your money or your life.
Хоч би як вам не хотілося це визнавати, але ігри – це насамперед бізнес, з якого хочеться віджимати гроші. А ухил у казуальність дає змогу захопити ширшу аудиторію завдяки простоті в механіках і простим правилам у багатьох аспектах. Варто зауважити, що самі по собі повністю казуальні ігри непогані. Відсутність будь-якої складності та приємний досвід проведення часу в грі з постійними перемогами приносить гравцеві приємні відчуття. Такі ігри добре підходять тим, хто втомлений, приходить після роботи та не хоче витрачати багато сил і часу, і хоче вмить отримати задоволення від гри. Але є і інший табір – табір гравців, яким подобається, коли гра кидає виклик, коли гра змушує їх докладати зусиль, маючи в собі більш складну структуру. Висока складність у грі автоматично створює конкуренцію. Саме завдяки хорошому показнику складності ваші досягнення більш значущі та помітні в очах інших гравців, а отже, і у ваших очах. На додаток ви отримуєте емоції, які незрівнянні з тими, які б отримав гравець у більш казуальній грі. Саме тому складні ігри подобаються геймерам значно більше за казуальні. Якщо ви подивитесь на сьогоднішній топ ігор за онлайном, то здебільшого лідируйтимуть ігри з онлайн-конкуренцією, будь то моба, шутери, батл роялі. Усе тому, що складність і конкуренція постійно змушують їх повернутися і довести, що вони можуть перемогти, вони можуть стати кращими. У ММО-індустрії це явно демонструє World of Warcraft, який був ажіотаж, коли перевипустили, здавалося б, дуже складний за механіками та нестерпимо душний WoW Classic. Та й режим хардкор, який нещодавно вийшов, приніс того, чого так не вистачало багатьом гравцям.
Так, що ж там у Corepunk? І хоч на тесті було подмічено багато різних аспектів, я торкнусь тільки трьох ключових, а саме відсутності пасивної регенерації, складності гри наодинці, а також квестів без маркерів. Напевно, більш обговорюваною темою минулих тестів була відсутність пасивної регенерації. Гравці після битв з табором монстрів не могли пасивно відновити собі здоров'я або ману. Їм доводилось шукати різну їжу або ж рубати дерева і збирати ресурси для того, щоб скрафтити собі вогнище, яке відновлює здоров'я. Це змушувало гравців кооперуватися разом, ділитися ресурсами, щоб відновити свої показники перед наступною битвою. Це і приносило гравцям найбільший дискомфорт. Вони не могли спокійно битися і скошувати пачки мобів один за одним, як вони звикли робити в інших ММО. Насправді, не все так погано. Так, гравці не звикли до такої механіки, і комусь справедливо може здатися, що ця особливість зроблена спеціально для розтягування геймплея. Але я так не вважаю. По-перше, їжа, що відновлює здоров'я і ману, добувається звідусіль. На фермі розкидана величезна кількість мішків з різними овочами та інгредієнтами. Але ефективною буде ця їжа тільки тоді, якщо ви з'їсте її біля вогнища, оскільки різні види вогнищ збільшують ефекти від їжі на сто або двісті відсотків. По-друге, цей аспект гри дає вам зрозуміти, що ви не такі сильні, як вам здається. Переоцінивши свої сили і напавши на табір монстрів кількома рівнями вище, ви неодмінно загинете. Перед тим, як ми з другом виходили в ліс битися з монстрами, ми ділили обов'язки. Я займався виготовленням вогнищ, а він займався приготуванням їжі. І ми билися до тих пір, поки в нас не закінчувалися запаси розхідників для регенерації. А куштували за вогнищем ми практично після кожного бою. До слова, ось що з цього приводу написали розробники після двох закритих тестів.
Основна проблема була пов'язана з базовою регенерацією здоров'я і мани. У Corepunk немає базової регенерації здоров'я і мани, вона присутня тільки за умови мінімального урону. Але головне питання не в тому, є в грі базова регенерація чи ні, а в тому, наскільки добре збалансований інструментарій гравця, щоб забезпечити плавний ігровий процес. У цьому плані в нас справді є багато можливостей для поліпшень, над якими ми працюємо і будемо надавати їх у кожному новому тесті.
Цей аспект гри мені сподобався. Відсутність базової регенерації дає змогу набагато краще відчувати наслідки після битв. Якщо ви бажаєте вбити сильних супротивників, будьте готові віддати багато мани та здоров'я, які надалі вам доведеться відновити, витративши на це чимало вашого часу. Бажаєте залишитися з високими показниками, тоді битися з більш слабкими супротивниками. Тим самим ви будете підіймати рівень повільніше, але безпечніше. Що сильніші супротивники, то більша нагорода, але і ризики мають бути відповідні. Повна смужка вашого здоров'я і мани багато в чому спиратиметься на знання вашого персонажа і знання сил супротивників. Потрапивши на табір мобів і бившись з ними вперше, вам може бути досить складно з ними впоратись, але наступного разу, потрапивши на тих самих супротивників, ви вже будете краще розуміти, що вам потрібно для того, щоб витратити менше здоров'я і мани. Ви знатимете, на що здатні ваші супротивники, та найголовніше, на що здатні ви. Гра наодинці. Це що стосується базової регенерації, але також були претензії про те, що гра наодинці, а саме битви, практично неможливі, що зіткнувшись з пачкою монстрів наодинці, ви неодмінно зазнаєте поразки. Насправді я вважаю, що обговорювати цей аспект у цій ситуації поки безглуздо. Багато основних механік, що впливають на силу героя, були просто недоступні. Наприклад, такі як гілка умінь або гілка пасивних талантів. Я вважаю, що вони будуть дуже сильно змінювати силу вашого персонажа, тому без них нема сенсу оцінювати цей аспект гри. Але все ж, гра наодинці дійсно складніша, ніж у компанії, і це логічно. Вам доведеться запастися набагато більшою кількістю розходників і шукати табори з одним або кількома мобами. Думаю, не варто говорити, що і швидкість вашого прокачування буде значно повільнішою, ніж у інших. Також ось що про це пишуть самі розробники. Ми дуже цінуємо і полюбляємо гру у групі. Це унікальний досвід, і ми доклали багато зусиль для створення геймплею, що підтримує таку гру. Не меншу увагу ми віддаємо ігри наодинці. Можливо, це ще не проявилось в перших тестах з різних причин, але те, що ми приділяємо багато уваги грі наодинці та будуємо дизайн таким чином, щоб це був цікавий і унікальний досвід, вам доведеться повірити та перевірити в найближчих тестах. Річ у тім, що це наші наміри, а як ми з ними впораємось, продемонструє гра. І хоч розробники стверджують, що вони приділяють багато уваги грі наодинці, останнім часом набирає обертів думка, що ММО жанр у занепаді якраз через те, що ігри прямують більше в соло-геймінг, що цілком суперечить жанру гри. Адже який сенс тоді від масової багатокористувацької онлайн-гри, якщо ви дев'яносто п'ять відсотків часу в ній проводите наодинці, ніяк не взаємодіючи з іншими гравцями?
По закінченню тестів я з впевненістю можу сказати, що один з найкращих моментів тестування був, коли гравці збиралися біля багаття в місті, щоб поділитися, обмінятися ресурсами, відновити здоров'я, запитати, як виконати той чи інший квест і, звісно, знайти нових напарників для битв. Річ у тім, що навряд чи б гравці цим займались, якби гра була проста в механіках. Навпаки, саме складність у деяких аспектах змушувала їх взаємодіяти з іншими гравцями. Мала кількість предметів для регенерації дає змогу цінувати їх, і коли хтось просить поділитися розхідниками, ви зробите це тому, що пам'ятали, як ви були або неодмінно опинитесь у такій самій ситуації, і сподіватиметеся, що цей новий друг відповість на доброту тим самим і колись дозволить посидіти з ним біля багаття. Те ж саме стосується і битв. Якщо ви не можете самотужки впоратися з табором мобів для завдання, немає нічого поганого в тому, щоб знайти собі напарника, який допоможе. Можливо, це буде навіть ваш новий друг. Загалом, моя вам порада: не грайте в Corepunk наодинці.
What's cooking, good looking?
Квести без маркерів. У Corepunk, коли ви брали квест у ен пі сі, не з'являлось квестових маркерів. Був лише опис майбутнього завдання, що принесло негативні емоції багатьом гравцям. Питанням, чи потрібні маркери завдань у відеоіграх довгі роки задаються і розробники, і рядові гравці. Розумні аргументи за і проти звучать з обох таборів. Для перших червоний хрестик на карті економить десятки годин, які були б даремно витрачені на ходіння по колу з метою відшукати ту саму ялину в лісі, що на північ від високої гори. Для других маркер, що вічно маячить перед очима, начисто вбиває атмосферу пригоди. Нагадує, що ти не блукаєш величезним новим світом, а сидиш за монітором і йдеш туди, куди вказали розробник. Я ж за свою натурою належу до табору, що проти квестових маркерів. Річ у тім, що якщо ви бажаєте знецінити працю тих, хто створює квести та намагається вибудувати через них історію, найкраще, що ви можете зробити, це додати квестові маркери та кнопку, яка пропустить увесь діалог з ен пі сі. На мій погляд, відсутність маркерів у квесті всього лише стимулює уважніше обмірковувати завдання і ретельніше аналізувати навколишній ігровий світ, що дає змогу набагато швидше вжитися в нього, стати його частиною. Так, звісно, деякі завдання навіть приблизно не кажуть, де їх виконати. І тоді потрібно просто сподіватися на випадковість, або ж не виконувати це завдання зовсім. Гра не покарає вас за це, ви взагалі маєте право робити що завгодно. Гра не примушує вас йти стежкою до максимального рівня, як це роблять в інших ем ем о. Навпаки, гра просто кидає вас у світ і каже вам: роби що хочеш, ти вільний. Загалом, мені рішення з відсутністю маркерів припало до душі, але я хочу торкнутися ще кількох моментів з механікою квестів, які мене приємно здивували. По-перше, на карті ніяк не позначаються квести. Більш того, навіть коли біля вас перебуває ен пі сі, у нього немає знака оклику. Щоб отримати або не отримати квест, вам необхідно поговорити з цим ен пі сі. Причому під час розмови ви можете дізнатися багато нового, і найголовніше – це деталі майбутнього завдання.
Так само ви можете довідатись, хто він такий, як у нього справи, звідки він та чим ви можете йому допомогти. Квести і розмови з ен пі сі були неймовірно цікавими. Помітно, що над ними була проведена чимала робота. Кожен ен пі сі має свою унікальну історію, свій унікальний голос і, що найважливіше, свій характер. Я зустрічав і роздратованого фермера,
The fucking pipes, they're driving me nuts!
і прибульця, що розмовляє телепатією,
Who are you?
I'm Zoltar Blipchain, all the way from Andromeda.
і навіть растомана, що насолоджується життям.
Respect, that's what I needed. Now about your reward. One love, one heart, you feel me?
Ще один цікавий момент – усі ен пі сі на тесті були озвучені. Також праворуч біля журналу завдань була кнопка, яка програвала розмови з ен пі сі, по суті повторюючи, що потрібно зробити за завдання.
It'd mean everything to me if you killed these gnats and got the tracking devices back from them.
Але в досить короткій формі, так що в будь-якому разі уважніше слухайте ен пі сі, коли берете квест. Ось якось так були влаштовані квести на тестуванні. Пишіть в коментарях, до якого табору належите ви, до тих, хто за або проти квестових маркерів. А я тим часом перейду до нової теми, не менш цікавої, а саме віковий рейтинг гри. До вікових обмежень можна ставитись по-різному. Хтось вважає, що користувач сам має оцінювати допустимість контенту в грі, для когось це зручний маркер того, чи варто купувати гру дитині. Проте це загально визнаний стандарт в індустрії та законодавча вимога багатьох країн, тому без отримання рейтингів розробникам не обійтися. Вдаватися в історію, як і коли з'явилися вікові рейтинги, я не буду. Скажу лише, що організацій, які регулюють рейтинг, дуже багато. Відрізняються вони здебільшого регіонами застосування та особливостями роботи, але є кілька основних вікових рейтингів, наприклад, американська і ес ар бі, європейська PEGI та японська CERO. Corepunk я буду сьогодні оцінювати за європейською системою PEGI. У європейській системі рейтингів передбачено п'ять вікових категорій, що позначаються спеціальними легко зрозумілими значками з цифрами. На додаток до цифр існують вісім значків, які описують вміст. Я пройшовся по деяких іграх MMO ар пі джі жанру і подивився, які у них стоять вікові рейтинги. Наприклад, вісімнадцять плюс отримав Lost Ark з позначками насильства і можливості донату, а в короткому описі йдеться. Цей рейтинг присвоєно у зв'язку з тим, що в грі є насильство над вразливими та беззахисними персонажами, а також вбивство невинних персонажів без мотивації, не підходить для перегляду особам молодше вісімнадцяти років. Інша гра – усесвітньо відомий World of Warcraft, і усі його доповнення мають рейтинг дванадцять плюс.
У короткому описі йдеться, ця гра отримала рейтинг дванадцять плюс, оскільки в ній присутнє помірне насильство і використовуються нецензурні вирази. Black Desert. Ця гра отримала рейтинг шістнадцять плюс за сильне насильство та сцени, які можуть спонукати до вживання алкоголю. Загалом, як ви бачите, рейтинги сильно різняться, але я все одно впевнений, що Corepunk отримає рейтинг вісімнадцять плюс, і ось чому. Багато хто подивиться на Corepunk і скаже, що гра виглядає по-дитячому, але в цій мультяшній стилістиці приховано дуже багато неймовірних геймдизайнерських рішень. Як то кажуть, диявол у дрібницях. І в Corepunk їх навалом. І перше – це жорстокість. Окрім того, що ви можете витоптати чужі огороди, полювати на гравців у величезних пе ве пе локаціях і лупити худобу без причини, ще у вересні двадцятого року розробники заявили наступне. Ми є шанувальниками серії Fallout, і безліч способів вбивства було однією з її чудових особливостей. Тому ми працюємо над тим, щоб зробити в Corepunk систему смертельних наслідків, яка детально налаштовується. Ми прагнемо реалізувати різні смертельні наслідки залежно від типу урону і його сили. Я вам так скажу, що різні фаталіті досить добре реалізовані. Я отримував величезне задоволення, коли мій персонаж відрубував голову кабану або вовку. Це виглядало досить видовищно. Друге. Нецензурна лексика. Незважаючи на те, що нам на тесті був доступний невеликий шматок гри, навіть у ньому була присутня достатня кількість нецензурної лексики. Вона зустрічається не на кожному кроці, але все ж таки зустрічається. У деяких моментах мати додають жвавості в діалог з ен пі сі, що змушує гравців посміхнутися. Наприклад, фермер, що скаржиться на труби, які постійно ламаються, або розгніваний гоблін.
Oh, for fuck's sake. The imps have already beaten us to it. Those greedy fuckwits have stolen everything they could from the shuttle.
Нецензурну лексику використовують не тільки ен пі сі, але й певні моби, а саме демони. Під час бою з цими демонами вони будуть поливати вас досить жорсткою словесною лайкою, що додає жвавості в бою з ними. Загалом усі, хто зустрічалися з цими демонами, залишилися в повному захваті від такої озвучки. В інших ем ем о такого ви точно не знайдете. І третє, що вплине на рейтинг гри, це сексуальний контент. Знову ж таки, в грі його було помічено не дуже багато, проте він присутній. Навіть у найпершому геймплеї, який нам показували, була продемонстрована місія, де наше завдання полягало в лагодженні секс-робота, а в процесі тестування були помічені декоративні предмети сексуального характеру, чи то плакати з оголеною дівчиною-андроїдом, або фалічні предмети, які досить часто зустрічаються у світі Corepunk. І додайте до цього завантажувальні екрани, які з'являлись після смерті або під час входу у гру, які також були досить сексуалізовані. Наявність щонайменше цих трьох аспектів з величезною ймовірністю накладе на гру рейтинг вісімнадцять плюс. На мій погляд, це приголомшливе рішення. Відсутність цензури або її мінімальна кількість дає змогу зробити світ реалістичнішим. Жорстокість, секс і лайливі слова – це ті речі, без яких не обходиться наш світ і без яких не обійдеться світ Корпанка.
А на цьому я буду закінчувати це відео. Якщо бажаєте дізнатися або запитати щось про гру, сміливо пишіть в коментарі або мені в Discord. Із задоволенням відповім на усі ваші запитання. Також, якщо вам сподобалось це відео, буду вдячний за лайк та підписку. Це найкраща подяка за мої старання. Побачимось на просторах Квалату.